При біді можна було б зразу сіяти.
Да, да. Так він навіть не було би доріг, було і легенько. Файно, не хочеш?
Сховав.
Не знаю, всім ранку, я приїхав і стояв.
Ну, то він так його там поставив, а сам зерно там повіз.
Зранку я пів
Потім приїде і буде далі молотити.
Да, він не стояв, я кажу. Не сидів, тільки все покажу, не бою. Ну, да. Ну що?
Зараз збираємо сепочку і в другий слід перед сівалочкою гатим. Зараз крутим і будемо пекти. Ну так, непогано земля розробляється. Трошки сухенько, я так скажу. Не сильно сухенько, але можна сказати, що трохи сухо. Але земля робиться, піддається до роботи. Так, що ми сіємо? О, забув. Всім привіт. Що? Сіємо. Трошки сухенько. Не скажу, що волога є. Так як бачите, пилюка. Ну, але земля робиться, да. Гарно. Непогано. Розробляється земля. Іде. То помаленьку сіємо. Як сказати, 2 дні назад тут молотив, вже сіємо. Тут я на цьому полі, як сказати, квітка була, почти квітка, було ще на городі там 70 сотих. Та й так. То сіємо. Даємо добриво. Трошки забиває щось. Не йде воно так. Як той сульфамофос, чи як то воно там. Трошки є солома. Така невеличка, але то не страшно.
Сієм непогано виходить, гарно. Тут пшеничка в межу нашу агрохолдингів. Вже посіяли по ріпакові. Вже ось така в них розкладка. Гарно. Певно, що СЗшкою сіяли, так як ми. Шутка. Пшеничка. Цього року получаються раніші посіви, не такі, як того року, як були дощі, ляли, ми не могли забрати сої і сіяли ми в кінці жовтня. Хто ще навіть пізніше сіяв, що вона була ось така, вилізла, такі малесенькі, як сказати, пів сірника вилізло і почалися, сніг впав, так скажу. Цього року раніші посіви, але сухіші. Сухіші. Так вона. Би було б загорати. Було б загорати, було файно. Було файно б. Ну, я думаю, вона не є сильно суха. Піде. То так, що ми помаленьку сіємо. Площа тут достатньо велика. Від межі починається. І так, як ви бачите, воно ще стерня є зі сої. То це так воно пішло такою буквою Г. То тут є трошки. Бачу, хто вже посіяв ще раніше, по сої, сою там залущив, то вже ось така соя повилазила. Бистріше посходила, чим пшениця. Чим пшениця, але тепло є, волога, тоді дощі пішли, була, і соя собі трошки, як сказати, в шоці. І лізе, росте, коротше.
В другий слід дядь Льонька робить не глибоко. Десь, певно, що з 8 сантиметрів, а більше. Там як де. Ну, не глибоко. Та й так то помаленьку сієм. Ну, передають ще дощі з дня на день. Не знаю, чи будуть, чи ні. То навіть якщо й в суху положимо, то дощик піде, приб'є і піде воно в ріст. Дядь Льонька пече, як старий, зі стажем, то сіє. Так, хто не бачив, чим ми вивозимо зерно, хто його не бачив, таким зірком. Ну, підписники точно бачили, хтось може не бачив. Наш такий помічник, який тако вивезти от зерно є чим. Так вивозили Т-150. Треба було, як сказати, і здоровий, і прицеп великий, там не стільки тої пшениці нагрузити. І ось так. Дозатор стоїть в салоні як у Бентлі. І ось так. Кому хто не бачив, інтересно побачити такого звірка.
Подшипнички поміняли на каточках, то вже нема, а то шкреп, шкреп, щось там піщить, скребе. А так все тихенько і пішло. То так сіє. Тут теж по полі наробили доріг, там чуть десь менший рів, вже од'їхали в сторону, поробили, знаєте, як то як бик постяв. Отако, як ви бачите. З межі зробили те поле таке криве, як я не знаю. Повкатували дороги, ну нічого, я виправлю тут. То й так, то пече.
У нас тут ось так. Трошки посіяли. Висівається остальне насіння. Дядь Льонька трохи вийшов вперед. Вже сцепку очепив, бо це в перший слід іде по сої там. А ми висіяли все це насіння, яке було поки що в нас. Йду сюди, во, ось є, кусочка засіяли нормально. І все, сцепку я дядь Льонькові розібрав. Він там допікає цього там клинка. Ну, сьогодні вдень було більш-менш нормально тепло, а зараз ввечері то взагалі прохладно, дуже прохладно. У мене аж даже, як сказати, соплі пішли. То й так. То так що ми тут висівається остальне насіння, долущується цей останній клинок і печем додому. А завтра наготуємо насіння і там десь будемо сіяти. На неділю дощ передавало, то побачимо. Другий день. Мокрі повністю. Застав нас дощ, гатить. Я коротенько вставлю вам це відео. Я не знімав, бо вітер дуже сильний був. Да-да, все, печіть помалу додому. Не знімав, бо дуже сильний вітер сьогодні був, вообще, ну, сівалки здувало. То я вставлю, як то ми сіємо. Не досіяли ми цю площу до кінця, не змогли, бо валить дощ такий, що просто ужас. Батько ще пече ондо, бо міндобриво сталося в цьому сівалці, щоб висіяти, і то ще, певно, не висіємо, бо вже, як сказати, на землі вже, считай, болото зверху. Лущильник мокрий, все мокре. Коротше. То печем в таких умовах. Позаліпало все. Коротше. Не так намокло. О, сухо. О, але о, заліпло все. Повністю. Колеса все позаліпало, страшно. Ліпучка. То й так. Так що ставимо лайк, коментуємо, підписуємося і слава Україні!